Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – формула коренів квадратного рівняння. Підготувала вчитель Одеської спеціалізованої школи No111 Жук Анна Миколаївна. Мета нашого уроку – удосконалити вміння розв'язувати квадратні рівняння за допомогою формули коренів квадратного рівняння, сформувати вміння розв'язувати квадратні рівняння з парним другим коефіцієнтом. Згадаємо алгоритм розв'язування квадратних рівнянь за формулами. Отже, дано рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Першим кроком знаходимо дискримінант і визначаємо з кількістю коренів. Якщо дискримінант більше нуля, то рівняння має два корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то рівняння має один корінь. Якщо дискримінант менше нуля, то коренів немає. Далі за поданими формулами знаходимо корені рівняння. Виконаємо завдання. Назвемо коефіцієнти рівнянь. Перше рівняння 2х квадрат плюс 3х мінус 2 дорівнює 0. І його коефіцієнти а дорівнює 2, b дорівнює 3 і c дорівнює мінус 2. Друге рівняння 4 мінус y квадрат мінус 3y дорівнює 0. Його коефіцієнти а дорівнює мінус 1, b дорівнює мінус 3 і c дорівнює 4. І третє рівняння х квадрат мінус 4 дорівнює 5х і його коефіцієнти а дорівнює 1, b дорівнює мінус 5 і c дорівнює мінус 4. Розв'яжіть рівняння. Рівняння х квадрат мінус 4х плюс 3 дорівнює 0. Випишемо його коефіцієнти. А дорівнює 1, b дорівнює мінус 4, c дорівнює 3. Знайдемо дискримінант за формулою. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac дорівнює мінус 4 в квадраті мінус 4 помножити на 1 помножити на 3 дорівнює 16 мінус 12 дорівнює 4. Корінь із d дорівнює корінь із 4 дорівнює 2. Дискримінант більше нуля, рівняння має два корені. Знайдемо їх. Х1 дорівнює мінус b мінус корінь із d в знаменнику 2а дорівнює 4 мінус 2 в знаменнику 2 дорівнює 1. Х2 дорівнює 4 плюс 2 в знаменнику 2 дорівнює 3. Корені рівняння 1 і 3. Наступне рівняння. Х квадрат плюс 2х мінус 3 дорівнює 0. Виписуємо коефіцієнт. А дорівнює 1, b дорівнює 2, c дорівнює мінус 3.
Підставляємо формулу дискримінанта. Маємо 2 в квадраті мінус 4 помножити на 1 помножити на мінус 3 дорівнює 4 плюс 12 дорівнює 16. Корінь із d дорівнює корінь із 16 дорівнює 4. Дискримінант більше 2, більше 0, отже, маємо два корені. Х1 дорівнює мінус 3 і х2 дорівнює 1. Знайдіть корені. 4х мінус 3 в квадраті плюс 3х мінус 1 помножене на 3х плюс 1 дорівнює 9. Розкриваємо дужки, використовуючи формулу скороченого множення. 16х квадрат мінус 24х плюс 9 плюс 9х квадрат мінус 9 дорівнює мінус 1 дорівнює 9. Прирівнюємо до 0. 16х квадрат мінус 24х плюс 9 плюс 9х квадрат мінус 1 і мінус 9 дорівнює 0. Зводимо подібні. Маємо 25х квадрат мінус 24х мінус 1 дорівнює 0. Виписуємо коефіцієнти. А дорівнює 25, b дорівнює мінус 24, c дорівнює мінус 1. Знаходимо дискримінант. Дискримінант буде дорівнювати мінус 24 в квадраті, мінус 4 помножити на 25 помножити на мінус 1, плюс 500 дорівнює 576 плюс 100 дорівнює 676. Корінь із дискримінанта дорівнює 26. Дискримінант більше нуля, рівняння має два корені. Знайдемо х. Їх х1 дорівнює мінус 1 25, х2 дорівнює 1. Наступне рівняння. 2х мінус 1 на 2х плюс 1 мінус х помножити на 1 мінус х дорівнює 2х на х плюс 1. Розкриваємо дужки і отримаємо 4х квадрат мінус 1 мінус х плюс х квадрат дорівнює 2х квадрат плюс 2х. Прирівнюємо до 0. 4х квадрат плюс х квадрат мінус 2х квадрат мінус 2х мінус х мінус 1 дорівнює 0. Зводимо подібні. 3х квадрат мінус 3х мінус 1 дорівнює 0. Знаходимо дискримінант. Мінус 3 в квадраті, мінус 4 помножити на 3, помножити на мінус 1 дорівнює 9 плюс 12 дорівнює 21. Корінь з дискримінанта дорівнює корінь з 21. Корінь з 21 більше 0, тобто дискримінант більше 0, значить, рівняння буде мати два корені. Знаходимо їх. Перший корінь 3 мінус корінь із 21 в знаменнику 6 і другий корінь 3 плюс корінь із 21 в знаменнику 6. Задача.
Знайдіть периметр прямокутника, площа якого дорівнює 70 см квадратних, а одна зі сторін на 9 см більша за другу. Розв'язання. Нехай менша сторона прямокутника дорівнює х см. Тоді більша його сторона дорівнює х плюс 9 см, а площа 70 см квадратних. Складемо рівняння. Х помножити на х плюс 9 дорівнює 70. Розкриваємо дужки, прирівнюємо до нуля, отримаємо квадратне рівняння. Розв'язуємо його. Першим кроком виписуємо коефіцієнти. А дорівнює 1, Б дорівнює 9, С дорівнює мінус 70. Знаходимо дискримінант. 9 в квадраті мінус 4 помножити на 1 помножити на мінус 70 дорівнює 81 плюс 280 дорівнює 361. Корінь із d дорівнює корінь із 361 дорівнює 19. Дискримінант більше нуля, рівняння має два корені. Х1 дорівнює мінус 14. Корінь мінус 14 не задовільняє умові задачі, довжина сторони не може бути від'ємною. Х2 дорівнює 5. Отже, сторони прямокутника дорівнюють 5 см і 14 см. Знайдемо периметр. Периметр дорівнює 2 помножити на 5 плюс 14 дорівнює 38 см. Дякую за співпрацю і до зустрічі!